Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 7088 бюстгальтери. Дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в $50. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $2, а вартість мішка вагою 20 кг $40. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена, в наявності залишилося останні 3 мішечки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки бюстгальтерів за зниженою ціною. Не втрачайте вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йдуть різноманітні моделі, в достатній кількості і середніх, і великих розмірів зустрічається. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Як бачите із відео, йдуть різноманітні моделі, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить лише $2, а вартість мішка вагою 20 кг $40. Ми чекаємо на ваші замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Все буде Україна, разом до перемоги!